От, поставили сітку, дивіться, бачите? Зараз вона розгориться, о, бачили, як фахнуло. Рішили хлопці поплавати по камишах.
Ёб твою.
Це, друзі, якщо риба не клює, то рибу треба брати з собою. Лучше сушену.
100,000 rounds, now my click on pop. Gushing, keep it bustin' for my crew, I got this shit I lock. This one's for the nights, I ain't sleep a peep. Work a week, push and leave a message when you hear the beat. Click on pop. Sleep a peep. Push and leave a message when you hear the beat. Click on pop. Crew, I got this shit I lock.
І так, відбувається пошук риби. Куди ж без діпера. Отакий от гарний рельєфчик. Шукаємо судачка. І так, друзі, бачите, знайшли стайку рибки. Дивіться, о, це чотенько, дивіться, біля корчика, оце може бути судак. Зараз трішечки відпливаємо. Сірий не спішить. Не спішить сірий. О, є, бачите, точечки отут. Оце дуже перспективне місце. Зараз спробуємо, дивіться, скільки тут рибки є. Давай, сірий, ось тут, мабуть, на бровочці залипнемо. Диви. Хорош, хорош.
Я вже піймав. Поки плотвичка.
Так, можна побачити, це я кинув якоря. І от нам от в тому напрямку потрібно буде здійснювати закиди. Це, друзі, якщо риба не клює, то рибу треба брати з собою. Лучше сушену. І так, друзі, плавали, ловили рибу, але риби зараз небагато. Але знайшли сіточку. От, поставили сітку, дивіться, бачите? Якісь.
Ого, вона довга.
Да, вона хороша сітка.
Давай я дам, дам.
Будемо знімати, різати, рибку відпускати. Дивіться, карась.
Ай,
Карась в ній сидить. Так от рибку виплутуємо. Виплутуємо рибку. Опа, рибка втекла.
тяни.
Бачите?
Ну, щоб не зацепило це.
О.
Там уже носом зацепив.
Ні, то вона туди десь, бачиш, стоїть.
Да? О, пів.
Опа. Стій, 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 стій. Бачите, риба в сітці.
Давай.
І будемо. Вона,
Давай, бери ту сторону.
бачите, в дві сторони стоїть. Люди віддихають і хочуть, так сказати, з двох рук. Бачите? Сірий, блін. Оба. Оба. Щось порвалося. Напевно, не вся. Да, там ще треба підпливти буде. От бачите, наші
Я порвав теж.
люди,
Ловити вміють.
да, хочуть ловити і так, і так. Дивіться, який окунь. Ми його шукаємо, а він... Оба, дивіться, випався.
Карась.
Кстати, він попався відносно недавно, тому ми рибку, бачили, відпустили. От, зараз беремо цю шматку, тому що залишати таке не можна. От.
О, карась. А?
Таке залишати не потрібно. Бачите, як це. Ага, тут палка була, вона зацепилась за палицю. І, да, дивіться, який він до карась.
Ось карась, бачиш? А?
Гарний гарнющий карась. Візьми на себе цю палку, да, почисти її від цього. От, і дивіться, там ще якась рибка, карасик, да, дивіться, є. І дивіться, аж куди сітка йде. Просто тупо сітка майже через візьмеш сірий, ця карасика. Я того візьму, дивіться. Да. Опа. Дивіться, як риба запуталася.
О.
Але, дивіться, от випутуємо і відпускаємо карасиків. Відпускаємо рибку. Теж викидаємо десь туди. Да, зараз річка, акуратно, акуратно, я зараз з цієї сторони. Ось тут десь вона опять за корчі зацепилася, да?
Не, вон тягне.
За якісь корчики зацепилася. І тягнемо, витягуємо всю сітку. Витягнемо. Щось тут воно порвато. Ага, ми її десь відірвали від чогось відірвали, да. І дивіться, яка відстань. Поставили аж он з того мисочка.
На березі спалимо.
Зараз на берег завеземо і гарненько її спалимо, да.
На березі спалимо. Підпалимо. Луну є.
Та ну нахуй.
Тому ви теж так робіть, сітки не потрібно залишати, вони нам не потрібні в річках.
Буде теж відео. Я що пиздец, я собі.
Заплили, друзі, таке плато красиве. Вирішили подивитися, чи ще немає тут сіточки. От, і тут рибка плаває.
Ну, тут пиздец, що робилося карася.
Гарненько тут дивіться, о, карась он до який. Чи це подліщик?
Он, диви.
Плавають. Дивіться, дивіться, які риби, дивіться, які тут риби. Он до стаї риби просто плавають. Вон, по красоті, дивіться, вон там от. Можливо, вам приближу і буде видно. Така заводь красива.
Там нормально, тема, там. Ну, краснопёрка. Ну, нахуй. Ёп. Я ж думаю, хто ж так б'є?
Боком. Ну, видно і весло.
Там, блядь.
Та при чому тут так? Куплю сірий, ну ти чо, блін?
<laughs>
Я.
Відео осталось чи ні?
А?
Відос остався?
Да. Ну, буває, друзі, винний товаришу весло. Колібрі. Закажемо в понеділок.
Да, блядь, то хуйня.
Рішили хлопці поплавати по камишах. Траси немає, ми її прочищаємо. І
Та йо, твою мать.
валим, валим не сигналим, як то кажуть.
Я його ти ще йобнуть захочеш, блядь, це пиздец.
Отак от. Підкеровуємо трохи.
Дай на чисте вистрибуй зараз, блядь, і вже все.
Оба. Ну все, майже вже вийшли.
Не хоче, блядь, дай не
Фух, набирається на мотор всякої срані отам.
Да,
Дивіться, який пучок начіпляли. Це хотіли подивитися, чи в тому заліві є сітки. Ну, сіток нема, риба є. І випливаємо назад. У нас сьогодні такий туристичний день без риби. Але, думаю, на відосик назбирали. От. Я у відосику побив весло, хотів карася оглушити. Я не знаю, на що він мені треба був, але зіграв якийсь інстинкт. От. Мінус весло і ефектний ролик. Оба, оба, є. Є, друзі. Перша рибка, щось тяжоленьке. Щось тяжоленьке йде. Оба. За сраку.
о.
Зловив за сраку. Щось атакувало, це дрібний судачок. Ага, це бичок, вообще, дивіться.
Ого.
Дивіться на цього красеня. Дивіться, бачили такого піщаного, дивіться, бичка.
Поняв, що так б'є?
Ось такий бичечок. На гірлянду мою. Випускаємо його. Дивіться, як я все змастерив. Така дропшотна гірлянда. Знизу приманка і зверху приманка. Бичечок атакував нижню.
Друзі, рибка знову. Оце окушок на мою гірлянду. Б'є все-таки на нижню приманку.
Понял, то ти стоїш вообще там на мілякуна.
Дивіться. Опа.
Там метр вже.
Поки Серега питається ловить судака, у нас тут лосі плавають. Мелкі совсем.
Не, ребята, дивіться, я втрощив на свою систему судачка. Влад казав, в нього тут кілушні судаки сходять, ось до я зловив, мені кажеться, це він. Подивимося, чи в нього там в роті мандули немає. Ні, немає, дивіться. Так, кілушечку викинули, зараз буду двуху ловити. Так, поправимо верхню приманочку. У мене така хитра система називається. Double dropshot, це я придумав, нова така. Валю сьогодні, показую хлопцям, опять дропшот робить рибалку.
Пушка.
Так, як і обіцяв, втягну двуху Влада. О, це да, це зійшла, та, що в нього зійшла двуха. Ми тут підпливли, тут, коротше, судаки двухи в основному стоять. Це двушка, да. Він крупніший, ніж попередній. Зараз тоді, мабуть, <clears throat> отак от трохи треба кинути. Тут трьошки мають стоять глибше трохи. Да, Влад, там трьошки?
Естественно.
Влад каже трьошки, все. Зараз буде трьошка на камеру. Та він взагалі без якоря рибачить, в принципі.
Ну да, лодка хуярить, пливе йому похуй.
Тобто нього судаки клювали десь там, і його просто здуло сюди.
То я. Ну, просто щоб більше розслаблений.
Оба, є, є. Є, знов. Знов, це супер судачище. А, ні, це окунь, все, стоп, це окунь, отміна, це не судак. На верхню приманочку клюнув, дивіться, о, ні, ну гарний, гарний окунь.
О, це
Дивіться, це вже такий, це півкілушний окунь по Влада мерках.
півтора.
Це йому мандулу отгриз він, навірно.
Півтора.
Отакий от окуняра, дивіться. Дивіться на цього кабана. І на верхню приманочку клюнув. Пишіть в коментарях, ви ловите на таку гірлянду чи ні. Оба. Ось довго стоять. Є, з чотенькою покльовочкою. Це трьошка, да, це дивіться, як палка гнеться, да, це трьошечка. Такий, дивіться, який судачище. Не знаю, як Влад їх поспускав. І в мене втік. Ну, бачите, це буває таке не тільки в Влада, і хвоста відбив мого фотика.
Ай, хвоста
Так, у мене дві приманки, тому можна, в принципі, рибачити далі.
Ну, тут стоять.
Плив, йо-моє.
Бля, вся.
Лось плив, о!
Опа, опа, опа.
Опа, опа, п'ятерка, п'ятерка.
Опа, опа. Це. Та ні, ну ти трошечка не перегибай, дивись, палка навіть не гнеться.
Да. Диви, який окунь, диви.
Ой, який окунь. Ох, нічого собі. Дивіться, дивіться. Опа, що, дивіться, на Fatik 1.2.
Диви.
Там Владік уже щось фрикціоном грається.
Диви, ось воно, ось літня приманочка, ось воно, блін.
О, блін, дивіться, оця. Так що у вас не клює, Fatik 1.2, отакий, от, да, прозорий колір.
Оба, о. Валить.
Валимо.
Копить.
Да, валить.
Даже в таку спеку 36.
36 градусів валить всю рибу.
Диви, диви, дивись. Знімай, знімай, знімай. Хороший, хороший, диви.
Так Влад тяне, пацани, Влад тяне, дивіться. Ух ти, йома, це четверочка окунь. Ой, ой, давай. Давай, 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 є. Є, вимочив, друзі. Вимочив. Вимочив рибку, окунь, навірно. О, да, знайшли стаю. А, чи це судачок? Це судачок клюнув на верхню приманку, дивіться. На моторне масло Fatik 1.2. Опача. Викидай.
Ух ти, що, яка подача тільки що.
Ох, була подача.
Ай, завернула приманку, аж за застежку залізла.
Ай-яй-яй.
А, така риба.
Да, коротше, Fatik 1.2 творить такі чудеса.
Така риба була.
Така риба, як почти як судак. Ох ти шо?
Диви, що робить? А це ще скажи, що мале, бля.
Та ти...
Бери подсаку.
Так, у Влада, дивіться, дивіться, Влада там супер. Веслом лупи. Влада риба. Ми сміялись, сміялись, але він щуку взяв, дивіться. Щука переборює Влада, ну дивіться. Да, ти ж кучерява рука.
Das ist fantastisch.
Та лупив зверху, як я веслом по голові її подсакою. Не можеш завести, бий по голові. Ти її откидаєш. Ну, ви бачили, да. Користувач подсаком level 80.
<laughs>
Бабочка Владік.
Так вона ушла чи ні?
Ні, взяв, все.
Йо-моє.
Сьогодні буде жаркое щуки. Да? О, котлети будуть, бачите? А ми далі лупашимо на гірлянду. Ти як не можеш взяти, то я би то так бив би веслом, типа. Є. Є рибка. А, одвалилася. Одвалилась рибка.
Даже. Диви, курва.
Хвостика нема.
Съель! Сука, съель.
Є. Є рибка. Ну, стоїмо на стаї некрупного судачка і окуня. Сьогодні по рибі, як ви бачили, було дуже погано, тому що є, то й ловимо, як то кажуть. Ну, непоганий окушок попадається, судачки періодично влітають. От. Вам дякуємо, що додивились до кінця. І підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І ми знімаємо для вас отакий от корисний контент. Ловля на гірлянду, різання сіток і всякі смішні історії. І так, друзі, як обіцяли, сіточку ми спалюємо. Ага, не хоче фахкать. Отак от. Зараз воно розгориться. О, бачили, як фахнуло. От. Отак потрібно, так сказати, їх утилізувати, щоб вони повторно не використовувалися.